Зараз розповім вам, що необхідно перевірити пілоту агродрона перед початком робочої зміни. Розповім все детально, все по модулях, що необхідно зробити і як уникнути неприємностей, щоб не звертатися в сервісний центр. В першу чергу необхідно перевірити кількість супутників, скільки ловить дрон. Мінімальна кількість повинна досягати 14 супутників. Оптимальна кількість в районі 25 і максимальна кількість супутників складає 30 супутників. В свою чергу, якщо у вас набагато більше 30 буде, тому я рекомендую вам звернути увагу, бо вам можуть підмінювати супутники, і це в свою чергу може призвести до дуже поганих наслідків. Мінімальна кількість супутників складає 14 штук. Якщо їх буде менше, це може призвести до аварійних ситуацій, пропусків на полі по оприскуванню, виліт за межу поля, також до непередбачуваних ситуацій аварійних, які можуть призвести до поганих наслідків, можна так сказати.